Всім привіт! Ви на каналі Квартири у Великому місті. Мене звати Максим, я експерт нерухомості компанії The Capital. І зараз ми подивимося, як виглядає однокімнатна квартира в житловому комплексі DOCK тридцять два. Це новий та сучасний комплекс, розташований на Рибальському острові з розвиненою інфраструктурою поруч. У будинку є квартири від одної до п'яти кімнат. А зараз ми йдемо дивитися однокімнатну квартиру площею сорок один квадратний метр. І так, ми вже завітали до квартири, зараз ми знаходимося в зоні передпокою і давайте подивимося, що в нас тут знаходиться. Тут у нас знаходиться гардеробна для верхнього одягу, пральна машина і... і бойлер. Давайте подивимося, що знаходиться в кімнаті напроти. В кімнаті напроти нас зустрічає санвузол, компактний, але є все необхідне для комфортного життя. Душова кабіна, інсталяція, умивальник, сушилка для рушників, наявність двох полиць для кожного члена сім'ї і дуже зручне розташування, так як при вході одразу помили руки і йдете далі. Тому йдемо далі. Переходимо до наступних дверей. Тут нас зустрічає дзеркало в повний ріст і мені здається, що... Ага, максимально використовуємо простір. Далі нас зустрічає гардеробна кімната, де ми можемо побачити простір як і для неї, так і для нього. А далі я бачу кухню, тому давайте подивимось на неї. Так як квартира має загальну площу сорок один квадратний метр, ми розуміємо, що кухня має бути компактною. Але я вже бачу достатньо простору для приготування їжі, достатньо простору для зберігання посуду, достатньо простору для зберігання побутової техніки, яка знаходиться під островом. Також ми розуміємо, що кухня має техніку провідних виробників. По-перше, це духова шафа з функцією підігріву, як у мікрохвильовій печі. По-друге, це індукційна плита на дві комфорки, але я думаю, вам більше і не треба. Десь має бути... Ага, посудомийна машина. І холодильник прихованого монтажу з морозильною камерою. Далі ми переходимо в зону відпочинку. В зоні відпочинку нас зустрічає диван, а також підведено всі комунікації для підключення телевізора, які вже собі побажаєте. Також хочу підкреслити, важливо, щоб на кухні завжди було світло. Тут з цим проблем немає, світло багато, велике вікно, тому на кухні ніколи не буде темно.
А тепер давайте подивимось останню кімнату, і це в нас спальня. Як ми можемо побачити, спальна кімната дуже компактна, але враховуючи загальну площу квартири, уявити більше її було б важко. Нагадую вам, що за цією стіною знаходиться гардеробна кімната, тому тут ми зараз не бачимо ніяких шаф. Тут ми можемо побачити двоспальне ліжко, на якому знаходиться ортопедичний матрас, підведені всі комунікації, а неодмінним плюсом цієї квартири є те, що її вікна виходять на Дніпро. Тож сьогодні ми подивилися однокімнатну квартиру в новому житловому комплексі DOCK тридцять два. Серед плюсів хочу відмітити, що вона світла, з розумом використана площа і новий якісний ремонт. В цій квартирі ще ніхто не жив, тому ви будете першим власником. У будинку є кафе, салони краси, а також поруч торгові центри та кінотеатри. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі, ставте лайки, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. З вами був експерт нерухомості Максим. Побачимось на переглядах.
Unbreakable, unshakable, unmistakable. Everybody knows, everybody knows that I'm, I'm unstoppable.